15 в Україні. Маємо новини для вас. Росіяни цієї ночі знову атакували Суми шахедами. Місто обстрілюють уже кілька днів поспіль. Б'є вороги по всій території області і дронами, і кабами. Докладніше про наслідки обстрілів дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зараз наживо із нами. Юлю, вітаю. Яка нині ситуація на Сумщині?
Добрий день, Олександре. Сьогодні вночі росіяни атакували шахедами передмістя Сум, це село Піщане. Влучили в двоповерховий житловий будинок, він загорівся. Дивом вцілів власник, який в момент удару був вдома. Рятувальники загасили вогонь, але вибухом житло зруйноване вщент. Пошкоджені й сусідні будинки та автомобілі. Також ворог вдарив безпілотниками по Тростянцю. Там поцілив по непрацюючому підприємству. Споруда зайнялась, в сусідніх будинках вибуховою хвилею винесло вікна. Після обстрілу загорівся будинок і на Путивльщині, але всюди минулось без постраждалих. Напередодні російські ударні безпілотники влучили в Сумах по об'єкту цивільної інфраструктури. Після першого вибуху було поранено чоловіка, цивільного, якому 42 роки. Удари не припинялись, впродовж години один за одним вони наносились повторно, а там вже працювали рятувальники. Працівники ДСНС ледь встигали реагувати на загрозу і відбігати в момент вибухів шахедів. Також вчора було травмовано дитину в Річківській громаді. На село росіяни скинули каби, постраждав 14-річний хлопчик. Загалом на Сумщині ворог відкривав вогонь понад сотню разів за добу. І вчора в сукупності повітряна тривога в нашій області тривала понад 17 годин. Олександре.
Дякую, Юлю, за інформацію. Про наслідки ворожих обстрілів на Сумщині нам розповіла моя колега Юлія Зайцева. Росіяни цілеспрямовано били шахедами по житлових будинках Харкова. Відповідне відео із камер спостереження оприлюднив міський голова Ігор Терехов. Внаслідок атаки у місті поранені 19 людей, з них четверо діти. Ворог спрямував на Київський та Слобідський райони 7 безпілотників. Двигун одного з дронів пробив стіну панельного будинку на другому поверсі. Людей врятувало те, що вони перебували в іншій кімнаті. В результаті обстрілу виникли 3 осередки пожеж. Горіли також квартира на останньому поверсі житлової 17-поверхівки та підвальне приміщення 5-поверхівки. Пошкоджені 3 легкові авто.
Всього було завдано ударів 9 шахедами по Новобаварському району міста Харкова та двох ракет. Значить, ракети влучили у нас цивільне підприємство, великі, бачимо масштабні пожежі на 4 локаціях в промисловій зоні. Окремо є повністю загоряння і знищення одного житлового будинку.
Двох людей поранено минулої доби на Запоріжжі. Росіяни завдали по області понад 400 ударів. Щодня ворог навмисно б'є по населених пунктах та житловій забудові. Цілять і по запорізьких рятувальниках. За кілька днів червня вогнеборці вже тричі потрапляли під обстріл. Усі подробиці у сюжеті Інни Гогой.
Ну, контузія, ну, голова болить, це ж, ну, при контузії воно таке є.
У лікарні 38-річний рятувальник Максим відновлюється після обстрілу. 2 червня у Степногірську ворожі дрони вдарили по пожежній частині. Під час вибуху він із колегами якраз були в укритті.
Ударною хвилею відкинуло, все в пилі, в чорному димі, в якомусь їдкому такому, щось таке було, щось непонятне. Хто, ну, як кажуть, стогнав там, кому більше досталося.
Одразу було відомо про 4 постраждалих. Та коли рятувальники везли поранених до лікарні, окупанти підступно вгатили вже по пожежних машинах. Максим двічі за день потрапив під обстріл. Каже, водію дивом вдалося втримати машину.
Перше авто терміново видвинулося, щоб довести самого тяжелого нашого потерпівшого. На ходу проводили всі перші невідкладні допомоги. Одне влучання було в праву сторону в колесо. Завдяки професіоналізму нашого водія і наших водіїв ДСНС цілком в Україні втримав машину на дорозі.
Нині у лікарні перебувають 12 постраждалих надзвичайників. Один із них тяжкий, інші – у стані середньої тяжкості.
Вони всі у нас госпіталізовані з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, акубаротравми без розриву барабанної перепонки, без ушкодження барабанної перепонки. Наразі отримують терапію у повному обсязі.
Наступного дня після цього цинічного удару окупанти знову обстріляли запорізьких вогнеборців. Це сталося в одному з населених пунктів Василівського району.
Ворог знову підступно вдарив по пожежно-рятувальному автомобілю, який знаходився на ліквідації пожежі. Особовий склад не постраждав, автомобіль понівечений.
У ДСНС кажуть, окупанти цілеспрямовано б'ють по рятувальниках. Російські дрони та боєприпаси розбивають пожежні частини і техніку. Надзвичайники не раз потрапляли під обстріл, коли усували наслідки попередніх прильотів або привозили гуманітарку. Попри небезпеку, ДСНСники несуть службу й на прифронтових територіях, адже там на них чекають місцеві жителі.
Вже четвертий рік немає ні світла, ні води. Рятувальники підвозили воду постійно, і технічну, і питну воду. Зараз літо, спекотний період. Це дуже важливо, тому що без води людям складно буде вижити в таких умовах. Рятувальники підвозять гуманітарку.
Загалом на Запоріжжі від початку повномасштабної війни загинули 5 надзвичайників. Ще 45 вогнеборців були поранені. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
З Донеччини триває евакуація цивільних. Попри інтенсивні обстріли і наближення лінії фронту, людям важко полишити своє житло, навіть якщо воно вже суттєво зруйноване. Залишаються вдома до останнього переважно літні люди, хворі і маломобільні, а також ті, хто за ними доглядає. Однак в якийсь момент терпець уривається і цим людям. Екіпаж поліції «Білих Янголів» поміж обстрілами евакуював з Лиманського району 4 жителів. Найстаршій з них 93 роки. Людей вивезли із села Шандриголове. Від нього до лінії бойового зіткнення менше 10 кілометрів. Однак під щоденними атаками там все ще проживають близько 60 людей.
Ну, ми вже тут терпіли, терпіли, ждали чуда. Чуда ми нічого не ждемо, ми тільки чуда. Ну, може договориться, може, як себе їх попрете.
А хату це вночі вас розбили чи днем?
Ні, днем. Бабушка тут була. Ото з тієї сторони там через дорогу був прильот. Як воно як гехнуло. Як я тоді як забігла ж уже, як воно ж усе. А це ж диван, я в гарантії, це вже вечір був, я б на дивані була. А воно рами побило на куски, отак увесь диван у тих. Розбило, дивіться, сквознячура все, і криша ж розбита, вікна розбиті, двері розбиті, все на світі. Лягай там, отак, лягай, лягай. Ось!
Росіяни цілодобово атакують Україну керованими авіабомбами. Йдеться про застосування тактичної авіації. Окупаційна армія завдає ударів з півночі, сходу та півдня. Про це в нашому ефірі розказав начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Ураження в основному при фронтовій території. Противник атакує великою кількістю БПЛА області, які межують або ж лінію зіткнення, або ж з Російською Федерацією безпосередньо на півночі. Таким чином вдається великою кількістю завдавати удари саме при прифронтових містах.
Заслухали міністрів і провалили голосування. У Верховній Раді день сьогодні видався не надто результативний, але, попри все, насичений. Про що саме йдеться, пояснить моя колега Єлизавета Яковлева. Вона стежила за роботою депутатів і зараз наживо зі студією. Єлизавето, вітаю. Тож розкажи нам, будь ласка, чим займалися парламентарі сьогодні?
Вітаю, Олександре. Власне, сьогодні порядок денний у Верховній Раді обіцяв принаймні бути досить насиченим, але на самому початку атмосфера в сесійній залі була, м'яко кажучи, не дуже робочою. Наші парламентарі заради голосування довго не могли зібратися і зайняти свої місця. Більше того, довелося навіть втрутитися голові Верховної Ради, аби народні обранці все ж зробили над собою зусилля і врешті почали працювати.
Скажімо так, голосування, робота в парламенті йшла доволі відносно спокійно, аж до останнього законопроекту, коли, власне, під час його розгляду кворум, тобто депутатську більшість, вдалося зібрати аж з четвертого разу, але коли все ж таки це вдалося зробити, сам законопроект, ініційований, до речі, Міністерством культури, народні обранці провалили. Руслан Стефанчук заявив, що, незважаючи на те, що парламентарів зараз за списком лише 399, а не 450, проте все ж закликав колег бути уважнішими та більш відповідальними. Пропоную послухати.
Що стосується рекордно малої кількості народних депутатів, звичайно, це завжди створює от певні некомфорт в забезпеченні кворуму. Не буває важливих і неважливих законодавчих актів. Кожне рішення, яке приймається в парламенті, є важливим для України, тому що воно впливає на законодавчу систему України. Тому я закликав би виставляти свої пріоритети таким чином, щоб український парламент пропрацював стільки, скільки ми запланували перед тим, як зайти кожного дня в цю залу.
Єдиний законопроект, щодо якого все ж була довга дискусія, стосувався визнання померлими осіб, які роками вважалися зниклими безвісти саме через воєнні дії. Адже думки як депутатів, так і, власне, родичів зниклих безвісти дуже різняться, адже з одного боку ініціатива має розблокувати, наприклад, процес отримання спадщини та інші юридичні процедури. З іншого боку, багато хто з родичів просто відмовляється вірити в те, що їхні близькі, до останнього не вірять у смерть своїх зниклих близьких. До того ж, є така колізія, якщо, наприклад, людину спочатку визнають померлою, а потім, ну, наприклад, знайдуть в полоні, то як повернути цій людині знову юридичний статус живої? Власне, на ці та інші запитання депутати обіцяли знайти відповідь вже під час доопрацювання цього законопроекту. А от що проголосували майже без обговорень, то це, скажімо, прийняття грантів від ЄС, які виділяють для наших шкіл, аби там встановили сонячні панелі. Пропоную послухати коментар профільного міністерства.
Це 16,5 мільйонів євро для сонячних панелей на школи для наших дітей. Ці сонячні панелі будуть встановлюватися на школи по всій території України. Ми плануємо, що ми зможемо швидко встановити десь приблизно на 60-65 шкіл сонячні панелі, які забезпечать можливість для наших дітей мати теплі приміщення взимку, мати відновлювану енергетику, економити для органів місцевого самоврядування енергетику і взагалі показувати можливості для енергоефективності.
Окрім цього, в парламенті мав виступ міністр фінансів України Сергій Марченко. Він повідомив, що незабаром проект державного бюджету на цей рік має бути, на жаль, переглянутий. Причина в тому, що не вистачає коштів на забезпечення армії. Урядовець зазначив, що основна причина – це зміна програм фінансування від наших міжнародних партнерів. Пропоную послухати його пряму мову.
Це не є якісь недопрацювання, це не є якісь чиїсь примхи, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини. Через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів, і через активізацію ситуації на полі бою. Ситуація абсолютно асиметрична, яка потребує іноді досить складних і асиметричних рішень.
Також міністр зазначив, що Україна цьогоріч матиме доволі значний дефіцит бюджету. Втім, яка це точно сума і яким чином будуть покривати, власне, сам цей дефіцит, урядовець зазначить у спеціальній декларації, яку він обіцяв підготувати вже найближчим часом. Власне, це вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре.
Єлизавето, дякую тобі. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради. Дональд Трамп підписав указ про заборону в'їзду до Америки для громадян 19 країн, посилаючись на загрози національній безпеці. Повна заборона діятиме для громадян 12 держав, включно з Афганістаном, Іраном, Сомалі, Гаїті та Ліваном. Ще 7 країн, зокрема Куба та Венесуела, отримають часткові обмеження. Трамп обґрунтував рішення нещодавнім терактом в Колорадо та загальними проблемами з перевіркою іноземців. Президент заявив, що не дозволить повторити в Америці те, що відбувається в Європі із міграційною кризою. Указ набуває чинності 9 червня, а раніше видані візи залишаються чинними. Під час першого президентства Трампа схожа заборона вже діяла, але 2021 року її скасував Байден.
The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise new countries can be added as threats emerge around the world.
Список може бути переглянутий залежно від того, чи будуть внесені суттєві покращення, а також можуть додатися нові країни, якщо з'явиться загроза у всьому світі. Але ми не дозволимо людям, які хочуть завдати нам шкоди, в'їжджати до нашої країни, і ніщо не завадить нам убезпечити Америку.
But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe.
О 16-й будуть ще новини, ну а доти віддаю ефір Ірині Баглай. Ірино.
Дякую. Служити в армії зможуть і ті, кому за 60. Та наскільки активно молодь України доєднується до бойових підрозділів за контрактом 18-24. За кілька хвилин почуєте в нашому ефірі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.